Міській раді роздавали зброю. Росіяни були просто в шоці від цього. Граждані, розходітесь, у нас так не прийнято. Десь з квітня почались вже такі жорсткі репресії. Я був на зв'язку з людиною, яка координувала зі Збройними силами. Не було страшно. Мені дуже комфортно в цій галузі, в цій професії. Якраз я і зустрів одним з перших наших військових.
Не переселенці.
Почнемо, мабуть, з того, яким був Херсон. Херсон – це таке південне невелике місто зі своєю специфікою, своїм колоритом, своєю архітектурою і своїми традиціями. Те ж саме стосується і нашої області. Вона доволі цікава, особливо в плані природи, тому що у нас є і моря, і Дніпро, Дніпровські плавні, штучні ліси. А в Херсоні я хочу сказати і якраз про себе, і про місто, те, що я працював в туризмі до повномасштабного вторгнення. І якраз перед, на початку двадцять другого року пішов працювати в управління маркетингу і туризму міської ради. До чого я згадав про нашу область, про місто, що у нас є такі от природні особливості. Тому що якраз в Херсоні багато ідей було щодо розвитку туризму. Намагалися залучити людей як і в місто, так і в саму область. Але справа в тому, що Херсон в більшості людей, в більшості туристів сприймався як транзитне місто. Я думаю, теж і глядачі так думають, да, тому що дорога до моря. Приїжджали на вокзал залізничний або автовокзал, пересаджувалися на автобус і їхали далі до моря. Або раніше до анексії Криму це була дорога на Крим, ворота до Криму. А яка ідея була у людей, які розвивали туризм в Херсоні? Залишати людей хоча б на день або два в Херсоні. Тому що в самому місті є що дивитись. Дуже цікавий історичний центр. Да, там, можливо, немає таких старовинних пам'яток і немає комплексного центру. Але окремі будівлі, вони заслуговують уваги. В тому числі заслуговують уваги і дніпровські плавні. Тому що у нас там було дуже популярне саме кататись на байдарках, каяках, якщо точніше називається. От я знаю, тут на Стиру я теж катався, да? Але в Херсоні це дуже популярно було. І якраз бази оці всі, де вони базувалися, це був лівий берег. А як тоді потрапити на лівий берег? Переправлялись на таких баркасах. Це така велика, великий човен з мотором. Ну, їх використовують в портах для сполучення, для перевезення щось там між суднами, між е, самим портом, ну і так далі. А там знаходились великі такі бази, де можна було взяти каяк, байдарку, каяк і покататись по плавням, походити по плавням, точніше. Тому ідеї були такі, ідей було багато щодо розвитку туризму, відповідно розвитку самого міста, але все закінчилось ранку двадцять четвертого лютого, тому що почалось повномасштабне вторгнення. І якраз саме двадцять четвертого лютого вже під Херсоном на Антонівському мосту почались страшні бої, тому що російські війська проривалися якраз саме через Антонівський міст.
Я почув перші вибухи. Десь після п'ятої ранку, коли ракети, коли ракети потрапили в наш аеропорт Чорнобаївки. Відома вже Чорнобаївка, тому що потім туди стріляли якраз і наші військові. Я почув це перші вибухи, але я так крізь сон подумав, ну щось таке. І, до речі, у мене, да, виникла думка така, що, можливо, це щось прилетіло, що почалась війна. Але все ж та ні, все нормально. І я трошки далі поспав, потім прокидаюсь, включаю <clears throat> інтернет на телефоні, а там вже в телеграм-каналах пишеться, що почалось повномасштабне вторгнення. І наш чат робочий теж там починають писати, що все, залишайтесь вдома, нікуди не йдіть. Так я тихесенько, спокійно, зараз все зроблю, потрібно там поголитись, поїсти <laughs> нормально і все. Потім будемо розбиратись, що це таке. У мене не було паніки, да. Я от якось спокійно до цього, ну не те, що спокійно відносився, я якось зміг взяти себе в руки. І у мене була така мета, я повинен бути виспаним, і я повинен а, не, не, не бути голодним, тому що я не знаю, що буде завтра. Я просто розумів, що таке може бути, тому що російські війська стоять за сто кілометрів від Херсона в Криму, що це можливо. І перше таке відчуття було якраз в чотирнадцятому році. Ми тоді дійсно жили як на пороховій бочці. Да, от ми розуміли, що в будь-який час росіяни можуть наступати. Але ж в тому числі і завдяки нашій армії, добровольцям, херсонцям, які тоді ще в чотирнадцятому році виходили на центральну площу і показували, що Херсон є Україною, росіяни не пішли. Вони там і залишились. І якось вже спокійно стало. Перші дні, перший місяць повномасштабного вторгнення для Херсона був, а, це такий волонтерський місяць. І це місяць проукраїнських мітингів. Тому що одразу, в тому числі і я, ми пішли волонтерити допомагати теробороні, херсонській самообороні, це різні трошки речі були, тому що містяни ще самі гуртувались з коктейлями Молотова там, можливо, у когось там якась рушниця і так далі. Ми ще приходили до міської ради, а в міській раді роздавали зброю. Там було дуже багато чоловіків, в тому числі я там побачив Сальдо, який щось ходив там, винюхував зі своїм прибічником, колаборантом Савлученко, Дмитро Савлученко. Це був один з перших, якого наші партизани ліквідували. Успішно, причому. На початку червня, чи в кінці червня, я не пам'ятаю точно. Вони там ходили, щось винюхували. Ну і ми ж збирались для того, щоб ну, якісь подальші дії були.
І волонтерили, тому що в, в районній раді, в корабельній раді був такий великий волонтерський центр, коли всі містяни зносили все, що вони хотіли дати. Це були і овочі, фрукти, хліб, якась там їжа, гроші приносили, одяг приносили. Прям от заходиш в цей зал для сесії, і там він забитий повністю отак от. А люди все йдуть, йдуть, хтось приносить, хтось приходить, каже, а яка допомога потрібна? Приходять бабусі там сімдесят років, старше, а кажуть, може, ми чимось можемо допомогти, там фасувати одяг, може щось, ну, звісно ж, носити вони не зможуть, тому що вік, але щось там, дівчата молоді якісь прийшли, чим ми можемо допомогти. Потім почались проукраїнські мітинги. Величезні тисячі людей виходили на площі міста. От якраз найбільший такий наймасовіший мітинг був тринадцятого березня. Справа в тому, що тринадцяте березня – це дата звільнення Херсона від нацистів сорок четвертого року. Ну і завжди це для міста було таке от свято, тому що організовувалися різні мітинги, там заходи і так далі. І от деякі проросійські активісти вирішили ще провести в парку Слави, там, де пам'ятник невідомому солдату, вічний огонь, свій такий тихесенько, типу свій мітинг, показати, що ми ж все ж таки типу ха ен ер, да, там щось таке за Росію. В тому числі там Сальдо був, і ще десять людей, якихось там бомжів знайшли. А ми ж а, всі гуртувалися на площі Свободи, тисячі людей. Ну і вирішили туди піти, до цього от парку Слави, так сказати, ну, поспілкуватись, подивитись, що там. І коли ми йшли до парку Слави, у нас є вулиця така, яка веде від проспекту колишнього Ушакова, зараз Незалежності, вулиця називається Перекопська. Вона одна з найдовших в Херсоні, веде аж туди до Антонівського мосту. Там вона, правда, переходить в іншу вулицю. І коли ми йшли по цій вулиці, ми натрапили на колону російської техніки, бе те ерів, де сиділи російські солдати. І саме тоді вони вперше відкрили вогонь, але не по людям, в повітря, хоча там були поранені. І от я досі пам'ятаю ці відчуття, не було страшно. Не було. А навпаки, ти розумієш, що ну, ти не повинен біжати нікуди. Ти тут, ти в своєму місті, і таким чином ти показуєш окупантам, хто тут господар. І ніхто не розбіжався. Росіяни були просто в шоці від цього. Вони не розуміли, що робити з таким натовпом. Для них це зовсім не характерно. Я досі чудово пам'ятаю фразу, як там російський солдат каже: «Граждані, розходітесь, у нас так не прийнято». От з такими величезними очима. Вони просто не розуміли це. Вже потім в Херсон нагнали Росгвардію, оцей от ОМОН, чи як він у них там називається. І почалися в двадцятих числах березня вже жорсткі розгони мітингів.
А коли і вогонь в людей відкривали, світлошумові гранати використовували, сльозоточивий газ і так далі. Ну, ці кадри відомі, я думаю, багато хто їх бачив. І репресії, і почали жорсткі репресії. Просто людей вилавлювали на мітингах або десь там на вулиці, за ними слідкували. В тому числі в цьому натовпі були провокатори, точніше не провокатори, а люди, які слідкували просто, запам'ятовували, хто прийшов, обличчя там, так далі. В тому числі самі росіяни, вони робили зйомку, вони фоткали людей. А багатьом пощастило саме в тому, що людей було багато, і всіх визначити, ну, майже неможливо. Найбільш активних – так, або просто кому не пощастило. Там побачили, він йшов сам по вулиці, його схопили в автівку і все, і відвезли на підвал. От тоді, от квітень, от десь з квітня почались вже такі жорсткі репресії. Такої кульмінації репресії досягли вже влітку, коли, ну, дійсно було небезпечно виходити на вулицю. І тому переважна більшість містян, які залишились в місті, які не виїхали, хтось виїжджав, хтось залишався. Зараз повернусь до цієї теми. То вони намагалися не виходити. Місто було просто пусте. Максимум, що вийти в магазин, зробити якісь свої справи і повернутися додому. А от щодо виїзду, багато хто виїжджав, багато хто залишався. І кожен з них був правий, тому що ті, хто залишались, вони з якою метою залишались? В тому, що вони у себе вдома. І вони будуть таким чином показувати росіянам, що вони тут, вони в Україні. І Херсон обов'язково звільнять. Це все вірили, всі вірили. Ті, хто виїжджав, у них була своя мета, звичайно, виїхати з окупації, виїхати на підконтрольну територію і просто відчути це повітря свободи, відчути те, що тут Україна, ну, яка повернеться, звісно, в Херсон. На початках я все ж таки планував залишатись в Херсоні. З тою метою, щоб показувати, що я тут вдома, я в Херсоні, Херсон – це Україна. Ну, тоді мітинги були, тоді от різні от такі от сподівання були. Ну, да, під, піднесення якраз. Ми побачили успіхи нашої армії, ми побачили звільнення Київщини, Чернігівщини і так далі. Тому я вирішив залишатись до, ну як сказати, до останнього. Хоча от такий от термін до останнього, він такий розпливчастий був. А десь влітку все ж таки у мене з'явились думки, що треба виїжджати з міста. Але виїзд то був досить небезпечний. Тому що потрібно було пройти багато блокпостів, на яких були дуже ретельні перевірки. Людей затримували, людей перевіряли, перевіряли гаджети, техніку. А справа в тому, що я ще займався не такою от роботою, так сказати. Я був на зв'язку з людиною, яка координувала зі Збройними силами. Я передавав необхідну інформацію.
Ну, окрім місць дислокації, там були ще певні, ну, пропаганда, паспортизація і так далі. Тобто, окрім того, що я розумію, що я роблю корисну справу, це давало ще і сили бути в Херсоні, розуміючи, що ти робиш таку от корисну справу. Але червоною лінією вже тоді, коли я вирішив остаточно виїжджати, це було оголошення проведення так званого референдуму, псевдореферендуму в середині вересня, в двадцятих числах вересня. І причому росіяни його оголосили досить швидко. Вони побачили, що йде наш контрнаступ, вони побачили, що Харківщину звільняють, і тобто треба швидко зробити псевдореферендум, щоб типу включити Херсонську область, Запорізьку, Донецьку, Луганську частину цих областей до складу Р Ф. Ну, з якою метою відомо, да? Тому оцей от референдум вони оголосили за декілька днів до його початку. Він стартував двадцять третього вересня, п'ять днів був до двадцять сьомого вересня. Ну, як все, от трошки воно дивно, да? От, що референдум може там п'ять днів йти. Ну, для росіян це не дивно. Саме тоді я вирішив вже остаточно виїжджати, зібрав речі, знайшов друга свого, який теж планував виїжджати. Але нас не випустили. Тоді росіяни закрили всі виїзди з Херсонської області. По території області можна було переміщуватись, а виїжджати на підконтрольну – ні. І не випускали саме чоловіків. Тому я залишився далі в Херсоні. Вже потім, після цього псевдореферендуму, коли, типу, от, Херсон анексували росіяни, а виїзд ще більш ускладнився, тому що потрібно було заповнювати якісь спеціальні анкети, де вказувати всі свої дані, там паспортні дані, дані про своїх родичів в окупації, які перебувають, на підконтрольній території, мету виїзду і коли повернешся ще. Тому я думаю, ну, що робити? Буду потихесенько все ж таки документи збирати, ну і планувати виїжджати. А тоді ще складніше. Якщо, якщо раніше можна було якось виїхати з волонтерами, волонтери вивозили, складно, але була така можливість. А також ще були перевізники, для яких це був своєрідний бізнес. Ну, в принципі, теж з одного боку це правильно. Але виїзд от через таких перевізників коштував доволі дорого. Щоб виїхати до Запоріжжя, тому що це був єдиний виїзд з Херсона, потрібно було заплатити десь п'ять-сім тисяч гривень. Це для того, щоб виїхати з Херсона. Тобто не кожен теж міг дозволити собі таку заплатити суму і виїхати на підконтрольну територію, власне, ну от нікуди, не маючи грошей. Але одинадцятого листопада Херсон звільнили. І мені не довелось, не довелось виїжджати з окупованого міста. Якраз я і зустрів одним з перших наших військових на площі Свободи. Досі ці фотографії в телефоні є.
Я пам'ятаю дуже чудово, що перше, одне з перших дій, яке я зробив, коли побачив наших військових, це просто вдихнути повітря і відчути, що все. Ну, наші в місті, ти вільний, місто вільне, що вже не буде такої небезпеки, що ти можеш спокійно пересуватись на вулицях, що ти нарешті побачив те, про що ти мріяв кожні, кожен день вісім з половиною місяців. Ти побачив наших військових. Це було неймовірне просто відчуття для Херсона, і я досі це пам'ятаю. Перед приходом нашої армії росіяни вже почали готувати свою втечу. Вони оголосили так звану евакуацію з міста, причому майже примусово. Ну, окрім того, що вони вивозили своїх там прибічників, колобків, колаборантів, своїх якихось там військових, так далі, оцих от чиновників в лапках. Вони ще й пропонували це робити і звичайним містянам, причому наполегливо. А як це відбувалося? Українського зв'язку в місті не було. Для того, щоб бути хоч якось на зв'язку, потрібно було брати карти, сім-карти російського оператору. Але ж вони видавали сім-карти саме за паспортом. Потрібно було показати свій паспорт, вони записували паспортні дані і лише тоді видавали сім-карти. Але трошки пощастило в тому, що вони тупі, і вони видавали на паспорт десять сім-карт. В тому числі наші підприємчиві е, мешканці. Вони ці карти, ну, взяли на паспорт там десять карт, і вони ту решту просто продавали. Тому я цю карту придбав без паспорта. Я не давав свої паспортні дані. Вона була, паршивий зв'язок дуже був, інтернету майже не було на цій сім-карті. Я її теж намагався не поповнювати, ну, щоб не платити гроші. Лише один раз, тому що... А, а вони ще присилали смски, що типу, ми відключимо інтернет, надайте свої паспортні дані. Ні, не відключили інтернет. Отак от вони просто вимушували, вимушували херсонців надати інформацію про себе. Ну, хтось йшов, давав свої паспортні дані, тому що, ну, все ж таки на зв'язку треба бути. Також хтось з херсонців йшов отримувати російську пенсію. Тому що, ну, я маю на увазі проукраїнських херсонців. Тому що пенсіонери, багато пенсіонерів залишились просто без грошей. Ті, хто отримав на Укрпошті, Укрпошта була захоплена, гроші не було пенсії. Ті, хто отримав на картку, Онлайн-банкінг був заблокований. Тобто заходити потрібно через ві пі ен. Навряд чи якийсь пенсіонер, який живе там сам, вміє заходити через ві пі ен. Тому можна зрозуміти деяких людей, які йшли отримувати російську пенсію, теж надаючи свої паспортні дані. Але, що цікаво, ті люди, які отримали російську пенсію, там десять тисяч рублів. Я от не пам'ятаю, скільки приблизно це в гривнях, тому що там курс був інший. Вони на окупованих територіях вели інший курс. Десь шість-сім тисяч гривень, отак от. То ті люди, які отримали ці гроші, вони йшли на ринок, знали такі точки, де сидять так звані міняли, які тихесенько, тому що це небезпечно, росіяни за цим слідкують, міняли ці рублі на гривні. І таким чином люди намагались позбутися рублів, тобто не запускати їх, ну, на ринок, не купувати товари за них, а от позбуватись просто. А ще були такі випадки, що ці гроші переводили на зе ес у. Тобто забрати у росіян, да, і перевести на зе ес у. Значить, починається вже грудень. А я поїхав до своїх родичів, побув там певний період, це Миколаївська область, і повернувся до Херсона. Повернувся до Херсона з тою метою, що будемо далі, ну хоча б, ну звісно ж, розвивати туризм ще рано, але бути дотичним до цього, то, звісно ж, можна. Щось там читати, дивитись, якісь там думки собі складати, да, чернеточки і так далі. Ну, цим я і почав, в принципі, займатися. Потім поїхав до самого Миколаєва, там у мене друзі, там багато херсонців, побув в Миколаєві певний час. І от якраз в той, десь в той період моя хороша подруга, це Євгенія Вірлич, вона мені запропонувала роботу от в районі ін ю ей. Вона керівниця Херсонської мережі. І тоді от, на початку червня, ми, район, вирішили відкрити свої осередки, свої сайти новинні ще й на коп-, на окупованих територіях. Тобто Скадовський район, Генічеський район і, е, Каховський район. А в Херсоні вже наш сайт працював і одразу його відкрили, як звільнили Херсон. Тобто на другий день, дванадцятого листопада. І Берислав. Тому що це два райони деокупованих. І от саме тоді мені запропонували цю роботу. Я приїхав до Луцька познайомитись на таке невеличке навчання, погуляв по місту. Все просто чудово, мені дуже сподобалось. Мені дуже зайшло, зайшло місто. І ще цей спокій і підтримка, яку я одразу відчував, коли я тут сюди приїхав. Це середина червня. Я нагадую, тому що до цього був підрив Каховської ГЕС. І ще от такі всі на емоціях. І коли ти розказуєш, що з Херсона, то прям там, ну, таке відношення одразу, от приємне таке, от розуміння.
Прийшов я в журналістику, в журналістику, не маючи досвіду такого. От, прям, ну, там щось писав, там трошки якісь статті, там копірайтингом займався, таке. Але от суто журналістики, такої класичної, я досвіду такого не мав. Мені сказали, ми навчимо, ми все покажемо, допоможемо. Я думаю, ну спробую. І от спробував, і маю те, що маю. І маю, ну, насправді дуже багато всього. Мені дуже комфортно в цій галузі, в цій професії, в журналістиці. Дуже цікаво. Я бачу тут користь для себе, я бачу тут користь для свого регіону, тому що я працюю по Херсонщині, причому по окупованій території. Я бачу користь, в принципі, для, в цілому для України, тому що це важлива робота. Я думаю, що зараз у мене два дома. Це Херсон, мій рідний дім, і це Луцьк, де я зараз живу і працюю. Чого мені тут не вистачає на Волині? Оце декілька факторів. Це сонечка. От дійсно, сонечка дуже не вистачає. Це море великої води. І це простір. От таких, як у нас на півдні, степів. Широких, великих степів. Тому що тут повернешся в якесь дерево, кущ. Я коли приїхав, я одразу став на облік як внутрішньо переміщена особа, тобто почав отримувати дві тисячі гривень кожен місяць. Лише зараз от, там невідомо, що буде, чи будуть виплати, чи ні, тому що головний критерій – це рівень доходу. Ну, подивимось, наскільки. Плюс, в тому числі, я ще звертався до деяких гуманітарних центрів, це Карітас, це Червоний Хрест, де теж надавали таку допомогу, продуктові набори, гігієнічні набори, матрац. Хтось приїхав сюди одразу, хтось трошки пізніше. Але ми все ж таки намагаємось гуртуватись, бути разом, спілкуватись, обмінюватись якоюсь інформацією, підтримувати один одного. Це дуже важливо. Звичайно, Херсон від Луцька відрізняється і архітектурою, і специфікою. Луцьк – старе місто. Луцьку більш, ну, майже тисячу років. Херсон набагато молодше. А, тобто в Херсоні трошки інша архітектура. Да? Немає замку, але є фортеця. Немає таких старовинних костелів, але є доволі цікаві будівлі в неокласичному стилі. В Херсоні є Дніпро, в Луцьку Стир, да, Дніпро велика річка, Луцьк маленька, але теж доволі цікава. А от щодо туристичного потенціалу, я думаю, що і Херсону, що і Луцьку є куди розвиватись. Мене найбільше вразив, звичайно, замок, але я не можу сказати, що це моє найулюбленіше місце. Скоріш за все, я виділяю для себе два таких от, о, моїх, так сказати, місця. Це берег Стира біля будинку скульптора і це подвір'я окольного замку.
Оце такі, ну, ще, ще цікавий мені сам парк Лесі Українки, саме узбережжя Стира теж, тому що до води ж тягне. Ця думка, що я можу повернутися до Херсона, що Херсон вільний, не окупований, оце дуже мене сильно підтримує. І я дуже сподіваюся, що скоро такої думкою будуть дотримуватись і люди, які виїхали з окупації, тому що ці міста будуть теж деокуповані. Рано чи пізно. Ми не знаємо коли, ми не знаємо, в якому вони стані будуть і що буде далі. Але сам факт того, що можна повернутися, це дуже-дуже важливо. Що я хочу сказати, щоб просто це правильно отак от донести. Ну от саме слово «переселенець», ну я не хочу сказати, що воно ображає, воно якось, ну, трошки м- дисонує, от ріже так трошки. Використовуючи таке слово, як переселенець, переселенець, ми теж розуміємо, що все ж таки це є, ну, жертва, людина, яка а, постраждала. Так, я покинув все, у мене будинок в Херсоні. Але тут теж є багато чого, чого потрібно цінувати і любити. І тому я б не дуже хотів, щоб прям використовувався такий термін, ну, суто для мене, от постійно. Я сподіваюся, я таким чином не образив людей, які дійсно, ну, от, намагаються от цей от термін постійно вживати. Не спекулювати в жодному разі, а просто показувати, да, що вони дійсно, вони втратили все. Вони приїхали на, о, власне, на пусте місце, без роботи, без близьких людей, без друзів. Тому тут зовсім не спекуляція. Цей термін є, і він буде. Це факт, да. І цей термін буде, і такий статус людей буде, поки ми не отримуємо перемогу, ну і ще й певний час, звичайно, поки люди і психологічно, і фізично просто позбудуться від цього. Я то постійно з батьками на зв'язку, пишу їм, кажу, ну що там, як справа? Ну, кажуть, ну як нормально, ну сьогодні обстріл, як завжди. Ну, знаєш, таке от. Це їх вибір. Да, я спочатку все ж таки наполягав, щоб вони виїжджали. Ще тоді в окупації, потім, коли почались обстріли міста. Але вони вирішили все ж таки залишитись, тому що вдома їм краще, вдома їм комфортніше. Це їх дом, дім. Вони не хочуть його залишати і не будуть залишати. Вони ж в приватному будинку, у них там свій городик невеличкий, там вирощують помідори, гірки, от, от, там щось, в магазин пішли, щось купили. Так і проходить, в принципі, день, тому що іншим, ну, нічим ти не можеш займатися. Котів годують сусідських, собака є. Так що отак от, так і живуть.
Мабуть, не боятись їхати кудись. Тому що люди різні всюди, да? Є і хороші, є люди і погані, звичайно. Але, ну, якщо ти бачиш для себе якусь мету, якщо ти розумієш, що все ж таки ти можеш прижитися на цьому місці, то, може, якісь всі обставини будуть так і складатись. І ще, не боятись просити про допомогу. Тому що м- допоможуть. А люди знайдуться, які допоможуть, або там щось по-іншому якось. Просто не боятись про це просити. Не спекулювати, звичайно, на цьому, а просто нормально, да? Ну, мені потрібна допомога. І це нормально. І це нормально, і таких людей зрозуміють, як зрозуміли мене. І, звичайно, велика вдячність, і особливо ти розумієш це, коли а, знаходився в окупації, це просто неймовірна подяка нашим Збройним силам. Тому що те, що вони роблять, віддаючи своє життя, здоров'я, це просто найвеличніший вчинок, який може бути. Щира подяка за те, що вони роблять.
Це відео створене в рамках програми «Єднання заради дії», що втілюється IREX за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації ГІТ та не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.